Ми продовжуємо аналізувати ситуацію на фронті, про те, як вона розгортатиметься, і маємо звіт Американського інституту вивчення війни, в якому вони зазначають, що росіяни прискорюють темпи наступальних операцій по усій лінії фронту. За словами аналітиків, російські військові не рахуються із рівнем втрат живої сили та техніки. Україна очікує активізації наступу росіян наприкінці весни або на початку літа. Так пише Американський інститут вивчення війни.
Давайте про це поговоримо. Доєднуємо до нашої розмови Дениса Поповича. Він є військовим оглядачем, головним редактором видання «Апостроф». Пане Денисе, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаємо вас, пане Денисе.
Героям слава!
Що ви скажете про те, що пише от представники цього інституту вивчення війни? Наскільки дійсно росіяни зможуть ефективно прискорювати, пришвидшувати свій наступ?
Ну, те, що вони можуть почати наступ наприкінці травня, на початку червня, вони не є першоджерелом в цьому питанні. Про це казав Володимир Зеленський, зокрема.
Так.
І про це казали і представники ГУР, і Кирило Буданов про це казав. Тому цей висновок, очевидно, був зроблений представниками Інституту вивчення війни з відкритих джерел. І далі вони просто, очевидно, почали будувати логіку цього повідомлення, яке ви зацитували.
Але я так розумію, що мова про сьогоднішній день, не про наступні місяці, про що говорив Володимир Зеленський, а про зараз фактично.
Наскільки росіяни зможуть... Ну, вони зараз продовжують тиснути на тих відтинках, які є. Це передусім західніше Авдіївки, це передусім Бахмутський район Бахмуту, де Часів Яр, і там. Там вони намагаються тиснути. Наскільки вони зможуть прискорити цей тиск, це просування, залежить від їхніх можливостей, від їхніх резервів. Вони їх зараз розпаковують, але їхнє просування, воно носить поки що тактичний характер.
А що означає розпаковують?
Ясна річ, що воно загрожує.
Що ви маєте на увазі?
Ну, мається на увазі, вони їх вводять, да, я таке слово використав, вони їх вводять, вони їх починають використовувати, перекидати. Але ці резерви, вони призначалися не для цього, не для того, щоб там просуватися по 100 метрів вперед, по 200, по 300. Ці резерви, вони призначалися для того, щоб розширити прорив, якого вони досягли. А вони хотіли його досягти після захоплення Авдіївки і просунутися вперед. Наразі ми бачимо, що їхній наступ призупинений. Якщо не сказати, що зупинений. Ну, не буду казати, що зупинено, оскільки просування у них є так чи інакше, там воно реєструється на деяких ділянках там 100 метрів, 200 метрів, 300 метрів, але це не те, на що вони розраховували. Але нам не треба зараз заспокоюватися в цьому плані, оскільки прогнози стосовно їхніх наступальних дій в травні, в кінці травня, на початку червня, вони залишаються. І це каже наша розвідка, на це треба звертати увагу.